Вітаю вас, шановні глядачі. Існує думка про те, що нібито Володимир Зеленський знає дату завершення війни. Чесно скажу від себе, мені здається, що це якась все-таки замануха, обман якийсь такий, знаєте, щось таке, от не зовсім так воно є насправді. Але я би хотів подивитися на картах стосовно планів президента Зеленського по завершенню війни і чи дійсно він знає дату завершення війни, тобто розбити такий мій прогноз на два блоки. Тобто, перше, це чи знає він дату завершення війни, на Таро гляну, а на циганській колоді гляну про його плани по стосовно завершення війни, бо нібито намічається новий саміт миру. Знову ж таки, це теж досить важливе питання, яке було би добре розглянути стосовно саміту миру в окремому прогнозі. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо дивитися це питання. Добре, стосовно того, чи дійсно Зеленський знає дату завершення війни. Я думаю, трьох карт достатньо. Якщо буде більше негативу, значить це все якась маячня. Якщо більше позитиву, значить все-таки десь щось таке може бути. Просто не одна людина мені про це писала в директи і в повідомлення, тому я вирішив це питання перепровірити на своїх картах. І на циганській колоді я хочу витягнути п'ять карт, подивитися стосовно того, чи п'ять карт стосовно того, чи дійсно йдуть якісь плани в нього, чи дійсно плануються якісь кроки стосовно завершення війни. Добре, дивимося стосовно дати завершення війни. Перевернута десятка кубків, карта обману. Далі дивимося. Лицар кубків, пряма позиція, карта сильного чоловіка. Перевернута королева пентаклів. Ну, дивіться, перевернута десятка кубків – це карта якоїсь такої, знаєте, легковажності, брехні. Ну, я ж кажу, що мені здається, що це якісь бульварні наговори, знаєте, от, аби тільки комусь поговорити. Королева пентаклів перевернута – це карта якоїсь нестабільної жінки в його оточенні. Ну, думаю, що по центру король кубків – це все-таки якраз уособлення Володимира Зеленського в даному випадку, сильний власний чоловік. Добре, дивимося тепер на цій колоді. Його плани: карта возлюбленого, карта чоловічої енергетики, карта купця падає стосовно планів по завершенню війни. Напевне, якось буде проситися озброюватися, можливо, вступати в НАТО чи в якісь інші коаліції. Тобто в даному випадку ця карта говорить про те, що, можливо, буде просити додаткове озброєння, додаткову допомогу для України. Карта встречі, карта зустрічі. Ну, знову ж таки, це перемовини, це договори, це дипломатія, активні поїздки в різні країни. Якраз те, що є зараз біля Зеленського.
Карта втішення. Такий янгол спускається з небес. Це карта прохання про покровительство. Тобто, знову ж таки, ця карта, до речі, випала біля карти розговора, біля карти комунікації. Тобто, я би сказав, що це свого роду запит в дипломатів, запит в представників інших країн про захист. Захист себе, захист України і захист території України. Карта дворянина. Карта спонсорів, карта чоловіка високостатусного, карта інвесторів, меценатів. Ну тут карти, до речі, дуже хороші стосовно, на, стосовно планів припинення війни. Багато чоловічої енергетики, багато чоловічих карт, карта купця, карта возлюбленого, карта дворянина, карти фінансової допомоги матеріальної, карти спонсорів, інвесторів. Тобто я би сказав, що все-таки так, Зеленський буде продовжувати свою діяльність в тому плані, що будуть далі якісь вестися дипломатичні перемовини, домов, домовленості, об'єднання та коаліції та розмови про матеріальну та, можливо, якусь збройну підтримку для України. Ой, аж світло загасло. Ой. <laughs> Ну, власне кажучи, ось такий от прогноз. Шановні глядачі, не забувайте ставити лайк. Так, от щось заговорив про Володимира Зеленського, почалося щось таке робитися. Містифікація у мене тут. Добре. Питання це я розглянув. Зеленський сам не знає дати завершення війни. Це наговори, це бульварна якась така маячня, я би сказав, десятка червова перевернута, мені це чітко показала. Так що я думаю, що це трошки такий порожнячок, цього дійсно немає насправді. Ну, це питання ми розглянули, це питання ми подивилися, шановні глядачі. Ви можете знову ж таки пропонувати нові теми для прогнозувань. Давно я не дивився розклад стосовно оточення Зеленського, можливо, я його десь на днях зроблю. Також, якщо треба буде, то вийду в прямий ефір, ми з вами на цю тему поговоримо. Ну, от такий от вийшов в мене прогноз, така от, таке от передбачення стосовно президента Зеленського. Все практично те саме, що він робить зараз на даний момент. Роз'їзди, перемовини, дипломатія, прохання про захист, карта покровительства, як я вже сказав, прохання про допомогу додаткову матеріальну та фінансову і збройну. Тому от такого роду от передбачення в мене вдалося. Добре. Так що таке от. Пишіть в коментарях свою думку стосовно цього передбачення. Ні, він не знає точної дати. Я думаю, що він, що це просто якась дурниця і нісенітниця. Ніхто не може сказати точної дати завершення війни. Війна – це дуже складний насправді енергетичний процес. Навіть якби ця війна була договорняком, Навіть якби, але я не думаю, що це війна договорняк. Просто ситуація в якийсь момент вийшла з-під контролю. Сутності темні активізувалися і зупинити їх вже не можна було. Тобто почалося якесь масове помішательство, одержимість в людей. Війна – це такий процес, коли остання куля вистрілює, ніхто не скаже. Точної дати, чи там навіть приблизної дати, не можна цей процес зупинити отак от різко. Пам'ятаєте моє відео про маятники війни? Ви ж не можете, от знаєте, якщо ви розгойдали качелю, карусель, велику карусель розгойдали максимально, і ви не можете її зупинити отак от просто схвативши за руку, вона вас потягне за собою. Оце говорячи про енергію війни. Енергія війни не зупиняється за один день. От якщо ви попробуєте схопити качелю, то вона вас потягне за собою. Ви можете під неї попасти, і вона вас перемелить або поранить. Так само і з війною. Війна в один день не завершується. Війна може початися в один день, тому що для того, щоб розкрутити карусель, треба мить, а для того, щоб її зупинити, якщо вона дуже сильно розкручена, то треба більше часу. І треба це робити повільними кроками. Це саме стосується енергетики війни. Якщо ви хочете, якось в окремому прогнозі ми про це поговоримо. Домовилися? Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю мирного неба над головою. З вами був Роман Завидовський. Треба буде, то ще пропонуйте нові тематики для ефірів, обов'язково їх розгляну. Буду вдячний за ваш лайк, буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть, пропонуйте нові теми для прямих етерів, я обов'язково їх буду розглядати в себе на сторінках в Ютубі та в Тіктоці. Нехай вам щастить, до нових зустрічей, мирного неба над головою. З вами був Роман Завидовський. Побачимося, шановні глядачі.